Раніше ми з нетерпінням чекали літа, щоб насолодитися ароматною зеленню-кропом, петрушкою, кінзою. Тепер спасибі тепличним господарствам, ми їмо її цілий рік, чому наш організм сповна отримує багатий вітамінний комплекс, що міститься в травах. Важко сказати, яка зелень корисніше і смачніше. Кожна хороша по-своєму і підходить до різних страв, прикраса страв або зелена аптека. На жаль, мало хто ставиться до зелені як до самостійного блюда, ми прикрашаємо нею салати, додаємо в мізерних кількостях в супи, але дуже рідко їмо її просто так. І навіть не замислюємося, що з того банальної петрушки або кропу можна отримати добову дозу деяких дуже важливих для нас вітамінів, мінералів та інших речовин. Таблиця «Значущі вітаміни і мінерали в петрушці, кропі і кінзі, стог свіжої зелені, складокроп петрушка кінза, харчова цінність, белки два, п'ять, три, сім, два, тринадцять, жир нуль, п'ять, нуль, чотири, нуль, п'ятдесят два, углевод шість, три, сім, шість, нуль, вісімдесят сім, органічні кислот нуль, один, нуль, один, харчові волокна два, вісім, два, один, два, вісім, калорійність чотири, нуль, чотири, дев'ять, кал, два, три, кал, вітаміни А сім, п'ять, нуль, М дев'ять, п'ять, нуль, М три, три, сім, М бета-каротин чотири, п'ять, М п'ять, сім, три, дев'яносто три, М, групи в один, три, сімдесят п'ять, М один, три, двадцять чотири, М один, три, вісімдесят один, М один, нуль, нуль, М один, п'ять, нуль, М два, сім, М один, сім годин, вісім, М два, п'ять, М шість, два, вісім годин, шість, чотири, нуль, М три, один, нуль, М один, чотири М один, шість, М один, сто чотирнадцять, М, мікро і макроелементи калій три, три, п'ять, М вісім, нуль, нуль, М п'ять, два, один, кальцій два, два, три, М два, чотири, п'ять, М шість, сім, магній сім, нуль, М вісім, п'ять, М два, шість, М три, чотири, три, М три, чотири, М чотири, шість, фосфор дев'ять, три, М дев'ять, п'ять, М чотири, вісім, М железо один, шість М один, дев'ять М один, сімдесят сім, марганець один, двісті шістдесят чотири М нуль, шістнадцять М нуль, чотириста двадцять шість М, медь один, чотири, шість, М один, чотири, дев'ять, М два, два, п'ять, М, селен два, сім нуль, один нуль, дев'ять М, цинк нуль, дев'яносто один М один, сім нуль, п'ять М інші речовини, фітостероли п'ять М, п'ять М, п'ять М, омега тридцять один нуль, чотириста п'ятдесят шість, пектин нуль, сім годин, п'ять годин, сім. Чим корисна городня зелень? Вона містить природні антиоксиданти, що зберігають нам молодість, очищає і відновлює нормальний склад крові, покращує імунний статус, допомагає налагодити травлення, регулює кислотність шлункового соку, нормалізує стілець, благотворно впливає на роботу залоз внутрішньої секреції, знижує ризик утворення пухлин і їх переродження в злоякісні форми. Постійна присутність в раціоні зелених помічників допомагає знижувати вагу, заряджає енергію і піднімає настрій. Звичайно, не кожен зможе з'їдати в день навіть по сто корисної городньої трави, але вихід є: з'єднайте петрушку, кріп або кінзу, що вам більше до смаку, з іншими корисними овочами і фруктами і зробіть в блендері зелений коктейль. Організм отримає все необхідне в доступному і добре засвоюваному вигляді. Користь петрушки. Зелень петрушки можна назвати лідером серед трьох видів пряних трав за змістом життєво важливих нутрієнтів. Вона багата вітаміном А один нуль п'ять добової норми. Він підтримує гостроту зору і адаптаційну здатність до зміни освітлення, нормалізує роботу статевих залоз у чоловіків і жінок. З його участю відбувається оновлення хрящової і суглобової тканини, підтримується нормальний стан слизових оболонок дихальних і травних шляхів вітаміном з майже один шість вісім добової норми у співдружності з вітаміном А він забезпечує чистоту судин, зменшуючи в них холестеринові відкладення. Аскорбінова кислота – один з найпотужніших антиоксидантів, він захищає і зміцнює імунну систему, бере участь в кровотворенні і синтезі колагену, зменшує ламкість капілярів, впливає на обмін речовин фолієвою кислотою, вітаміном В дев'ять, що відповідає за ріст клітин і збереження цілісності. Особливо вітамін В дев'ять необхідний тим, хто постійно відчуває великі фізичні навантаження, літнім і ослабленим людям калій близько три нуль добової норми, кальцій два чотири добової норми і магній два нуль добової норми регулюють роботу серця і нервової системи, нормалізують водний баланс, мідь входить до складу ферментів і гормонів, марганець – безпосередній учасник жирового і вуглеводного обміну, тканинного дихання і оновлення клітин. Петрушка необхідна жінкам, особливо тим, хто страждає від нерегулярного циклу, хворобливих менструацій, важко переживає клімакс і прагне зберегти зовнішню привабливість. Флавоноїд лютеолін, що міститься в зелені петрушки, має сильну протипухлинну дію. Він блокує ріст судин, що постачають кров'ю ракові новоутворення, і зупиняє поділ злоякісних клітин. Лютеолін рятує організм від окисного стресу, уповільнює розвиток пізніх ускладнень цукрового діабету, серцево-судинних захворювань. Петрушку використовують для полоскання порожнини рота. Вона усуває неприємний запах і оздоровлює ясна.
Відео все про користь петрушки для чоловіків і жінок. Чим хороший кріп взимку пряний аромат кропу змушує нас тужити про літо, але якби ми не раділи йому в зимовий час, літній кріп, зігрітий сонечком і нашою турботою, все одно смачніше і корисніше. За змістом деяких вітамінів він не набагато поступається петрушці і містить один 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 добової норми вітаміну з вісім три, вітаміну А дев'ять нуль, бета-каротину. Добову потребу в марганці стог кропу задовольняє на шість три, кальцію на два два і калію на один три. Корисні властивості кропу надають не тільки вітаміни і мінерали, флавоноїд кверцетин робить ароматну городню пряність безпечним м'яким діуретиком, стимулює серцеву діяльність, проявляє антигістамінну активність. Антиоксиданти в складі кропу зміцнюють організм, дозволяючи йому ефективно протистояти інфекціям, полегшують стан при гіпертонії і мігрені, захищають печінку. Корисна зелень нормалізує серцевий ритм, зміцнює судини і чистить організм від токсинів. Кінза або зелень коріандру. Кінза – найбільш суперечливий продукт на наших городах. Вона нікого не залишає байдужим. Її або зовсім не переносять, або обожнюють і додають в усі мислимі страви. Всьому виною специфічний запах і смак, які їй надають ефірні масла. Коріандр як спеція, для нас міцно пов'язаний зі Сходом і його кулінарними і цілительськими традиціями. Цією назвою рослина зобов'язана древнім грекам, а кінзою його називають грузини. Кінза містить ті ж вітаміни і мінерали, що і її побратими, але значно поступається петрушці або кропу в кількісному складі нутрієнтів. Однак це не означає, що трава має суто кулінарну цінність. Багато в чому своїми лікувальними властивостями кінза зобов'язана ефірних масел і флавоноїдів, один з найвідоміших і вивчених рутин. У поєднанні з аскорбіновою кислотою він зміцнює стінки судин і капілярів, попереджає авітаміноз і цингу. Кінза корисна при цукровому діабеті, вона володіє невеликим седативну дію і попереджає різкі скачки цукру в крові під час стресу. Кінза містить більше клітковини та пектину, що робить її хорошим очищувачем для травного тракту. Антисептичні властивості зелені допомагають впоратися із запаленням і кровоточивістю ясен. Здатність викликати апетит і покращувати склад травних соків роблять кінзу гарною підмогою при лікуванні анорексії. Кінза корисна для нирок. За рахунок сечогінної дії трава допомагає справлятися з отеамі. Рідкісний флавоноїд рамнетин надає кінзі антигрибкові властивості, а ефірні олії – антипаразитарні. В якості їжі кінзу використовують для попередження шкірних захворювань, а компресами з її відвару лікують екзему, вишихові запалення і грибкові інфекції. І ще кінза непоганий антидепресант. Відео «Кінза трава безсмертя». Пряна зелень не тільки радує око на дачній ділянці і на столі. Це дешеве і невичерпне джерело корисних для нашого здоров'я речовин. А як у страв і в якому вигляді є, Це справа індивідуальних смакових уподобань.